Низку заходів, присвячених 95-літтю від дня народження Олеся Гончара, розпочав вечір пам'яті письменника під назвою «Лицар Таврійських просторів». Для всіх присутніх працівники бібліотеки підготували розповідь про найцікавіші факти життя класика та історії написання деяких його творів. Йшлося також про зв'язок Гончара з Херсонщиною. На матеріалах Степового краю Олесь Терентьович створив не одне оповідання, новелу, роман.
Його творчість безпосередньо пов'язана із нашим степовим краєм, і дуже багато творів є, які дотичні до того, хоч би взяти одну тронку. Це дійсно от перлина в літературі, яка ну, випробувана часом. І коли взяти, ну, скажімо, хоч би його роман «Собор», то актуальність цього твору, ну, без перебільшення, в наш час є дуже важливою.
Олесь Гончар був ініціатором створення Херсонського відділення спілки письменників та усіляко підтримував таврійських поетів і прозаїків. З деякими з них він не припиняв листування до кінця життя. Серед них і Павло Кіндратович Параскевич.
Олесь Гончар тісно пов'язаний з нашим краєм, з Херсонщиною. Так? Він неодноразово тут бував, в багатьох селах, в районних містах, так? В Херсоні. Так, він залишив чудові слова про багатьох і про багатьох людей, і в тому числі про нашу Херсонщину, про видатних його людей.
На заході, окрім спогадів колег, прозвучали найулюбленіші пісні видатного письменника у виконанні солістів обласної філармонії. Тим часом у відділі рідкісних і цінних видань обласної книгозбірні до знаменної дати підготували книжкову виставку «Злети та верхогір'я Олеся Гончара». Експозиція складається з трьох розділів. В першому представлені видання, присвячені долі великого майстра, в другій – праці, в яких аналізується творчість Олеся Гончара та власні літературознавчі розвідки письменника. Третій відображає творчий зв'язок Гончара з нашим південним краєм. Однією з родзинок виставки бібліотекарі вважають тритомне видання щоденників майстра красного слова.
Справа в тому, що Олесь Гончар все своє життя носив у кишені свого піджака блокнот, куди записував все почуте, пережите, побачене. І писалися щоденники в різних умовах, і на фронті, і в полоні, і в рідному київському домі, і в Конче-Озерні, і під час мандрівок. І публікуються вони такими, якими свого часу вилилися в душі автора.
На презентацію виставки завітали студенти, літературознавці, краєзнавці, які з захопленням ділилися своїми враженнями від уже прочитаних видань.
Як на мене, однією із найцікавіших є літературно-критична стаття Олеся Гончара, присвячена творчості Юрія Яновського. Вона так і називається «Блакитні вежі Юрія Яновського». Це такий образ художній, надзвичайно вишуканий, який увів у нашу літературу саме Олесь Гончар.
Не раз Олесь Гончар зізнавався у своїй щирій любові до Херсонщини та її працьовитих людей. Їм він присвятив чимало творів, які буде перечитувати іще не одне покоління херсонців.